Компанія LuxWash нещодавно зробила е, переобладнання однієї мийки в місті Львові. Ця мийка працювала під брендом Центрум. Це є семипостова мийка, а також три, три двохпостових порохотяги. Я хочу вам зробити зараз хорошу пропозицію е, на це обладнання. Якщо когось зацікавить, пишіть в коментарях, я обов'язково все пропрацюю і з вами зв'яжуся. Е, Скажу вам зразу наперед, що обладнання є високоякісне, хороша італійська зборка, і воно було в дуже хороших руках. Власник, який мав цю мийку, він, ну, дуже такий відповідальний чоловік, такий педантичний. Він до кожної дрібнички, ну, скажімо так, максимальну увагу приділяє. І це обладнання не було винятком, тому воно збереглося, ну, на дуже шикарному рівні. Значить, що в нас є? У нас є три порохотяга, раз, два, три, двохпостові, з другої сторони також, вже вам показую. Ось, друга сторона так само. Що ми маємо? Ми маємо монети, ми маємо е, картоприймач. Значить, це перше. Йдемо далі. Що в комплектацію далі йде? Значить, е, стійка високого тиску. Ви подивіться, значить, все зібрано на катах. Вже вам показую. Ось бачите, помпи кат, дозуюча система Івакі. Ось бачите, Івакі стоїть. Ну і тут все, Siemens, Schneider і так далі. Це обладнання роби, робиться і по сьогоднішній день по аналогу LuxWash. Найякісніші і найвищі комплектуючі. Це в нас є осмосна установка. Йдемо далі. Так, шафа керування. Це є центральна шафа, до якої підключаються ось ці всі пульти, які ось тут знаходяться. І це все обладнання керується ось цією шафою. Відповідно, коли е, там відбуваються різні процеси, кошти ви за, запхали, гроші, вибрали функцію і так далі. Ця шафа все опрацьовує, е, згідно пульта, який отримав сигнал, далі вмикає ось це все обладнання. Значить, тепер давайте по ціні. Значить, по ціні це буде все обладнання, оце тридцять тридцять п'ять, но можна говорити, є торг, є обмін, є різного роду моменти такого плану, як обмін, відтермінування, якась там домовленості і так далі. Тобто люди готові сідати з конкретними клієнтами і говорити. Якщо маєте хорошу конкретну пропозицію, пишіть, дзвоніть, залюбки вас вислухаємо, якщо треба, зустрінемося, приїжджайте, все обладнання ось стоїть. Ми вам